Доброго дня, ми з України. Закликаю керівництво М В Ф і далі саботувати фінансування Республіки Україна, українського керівництва і не надавати жодних грошей корупційному режиму, режиму крадіїв, диктаторів, які переслідують активістів, блогерів та юристів лише за те, що вони борються з режимом. От і все. Тому потрібно ось що зробити. Відмовляйте Республіці Україна фінансування, допоки вони не подолають корупцію, допоки Зеленський не піде у відставку, допоки Р Н Б О не скасує всі свої рішення незаконні. Тиснете на них, на українську владу. Закликаю вас не фінансувати бандитів при владі. Так, вони бандити. Не фінансуйте бандитів. Можете множити їх на нуль. Не давайте їм грошей. От і все. Ставте свої вимоги щодо подолання корупції негайно, відставки Зеленського, уряду та парламенту та очищення системи від олігархату в цілому. Вимагайте це та арешту Коломойського та усіх інших олігархів. В цілому за все, що вони зробили з Республікою Україна. Потрібно покарати олігархів. От, тому рекомендую М В Ф і далі не надавати кошти бандитському режиму в Києві. Тому підписуйтесь на це відео, канал, робіть лайки, репости. От. Можете палати в коментарях скільки завгодно. Палайте! От, ватка палай. Знищимо українську та російську пропаганду, помножимо на нуль Стерненка, Арестовича, Гончаренко, Офіс президента України, Скабєєву та інших кремлівських пропагандонів. От і все. З нами правда, з нами сила. Хай живе Степан Бандера, хай живе Роман Шухевич, хай живуть вічно бійці УПА.